Президентські вибори в США виграє той кандидат, який найбільш вміло розіграє карту штучного інтелекту на свою користь. Звичайно, що ця думка дуже радикальна і її не варто приймати близько до серця, проте якась доля правди в цьому є. Діпфейки і створені нейромережами скандальні зображення політиків вже дестабілізують концепцію правди у виборчому процесі. Це так пише “Вашингтон Пост”. Професор соціальної психології в Кембриджському університеті Сандер ван дер Лінден прогнозує, що вже цього року дезінформація, створена штучним інтелектом, з'явиться на виборах поруч з вами, і ви, швидше за все, навіть не здогадаєтесь про це. Дуже ймовірно, що ви вже стикалися з прикладами такої штучної омани, і не факт, що ви це усвідомили. Так, дослідження, опубліковане в журналі Science минулого року, показало не лише те, що мовна модель джі пі ті три продукує більш переконливу дезінформацію, ніж людина, але й те, що люди не можуть достовірно відрізнити фейк, згенерований штучним інтелектом. Дослідники попросили джі пі ті три написати твіти чи твіти, що містять неправдиві тексти на такі гострі теми, як вакцинація від ковіду, технологія п'ять джі, теорія еволюції, плоска земля, гомеопатія і так далі. Виявилося, що штучний інтелект створює більш переконливу неправду, у яку люди охоче вірять. Тут варто згадати, як у травні минулого року вірусний фейк про начебто вибух у Пентагоні, який супроводжувався згенерованим штучним інтелектом зображенням великої хмари диму поблизу будівлі, викликав не лише суспільний резонанс, але навіть падіння державних акцій на фондовому ринку США. А тепер уявіть, скільки таких фейкових новин на день за допомогою штучного інтелекту може створити команда людей, яка цілеспрямовано топить якогось політика чи кандидата у президенти. Вочевидь, багато. Фабрики тролів тепер можуть автоматизувати процес створення дезінформації. Одна з найбільш гучних подібних атак сталася у січні цього року і була спрямована проти Джо Байдена. Тисячі жителів Нью-Гемпшира отримали роботизований дзвінок з голосом Байдена, який закликав не голосувати на праймеріз за демократичну партію штату. Звичайно, що це був фейк. Вже є чимало інструментів, які дозволяють підробляти голоси відомих людей. Наприклад, Eleven Labs, Replika Studios або навіть Vidnoz. Останній взагалі дозволяє безкоштовно погратися із голосами Трампа, Байдена чи Обами, тож створити сьогодні голосовий фейк може навіть дитина. Проте, хто найбільше потерпає і водночас використовує на свою користь технології штучного інтелекту, то це, напевно, одіозний Дональд Трамп. На початку січня цього року соцмережами шерилося фото, на якому Трамп чіпає за коліно дівчину-підлітка та, у свою чергу, притискається до скандального фінансиста Джефрі Епштейна, якого звинувачували у постачанні жінок впливовим політикам і бізнесменам. Це фото згенероване нейромережами, проте хтось де й повірив. Ось ще один приклад, і знову Трамп, який начебто танцює з тринадцятирічною дівчиною на вечірці все того ж Епштейна. А нещодавно актор Марк Руфало поширив два фото, на яких зображений Трамп у оточенні молоденьких дівчаток на борту свого приватного літака. Фото виявилися фейком, тож Руфало довелося публічно вибачатися за поширення дези. Ну а минулого року кандидат у президенти від республіканської партії Рон Де Сантіс використав у своєму передвиборчому відео фейкові зображення Трампа, який обіймає і цілує американського імунолога Ентоні Фаучі. При цьому на колажі міксуються як реальні, так і згенеровані штучним інтелектом зображення. Таким чином, політики тепер можуть розмивати межі між фактами та вигадкою і використовувати штучний інтелект для посилення своїх політичних атак. Після серії вірусних фоток, на яких Трампа нібито заарештовує поліція, команда політика поділилася їхнім власним фейковим зображенням, на якому Трамп стоїть на колінах і молиться. Можливо, когось це здивує, а може й ні, але після поширення цієї фейкової фотки лояльність релігійної аудиторії до Трампа зросла. Тож тепер команда скандального кандидата в президенти найбільш вміло маніпулює технологіями штучного інтелекту на його користь. Відтепер на будь-який новий компромат, що з'являється у мережі, Трамп відповідає, що це все згенеровані штучним інтелектом фейки. Зручно чи не так? Більше того, п'ятдесят сім відсотків республіканців впевнені, що Джо Байден незаконно обраний президент, а виборам у США не можна довіряти. Чому вони так думають? Останнє дослідження показує, що винен у цьому Дональд Трамп і його команда. Через мережу тролів у соцмережах, зокрема у X і Фейсбуці, причетні до передвиборчої команди Трампа люди поширюють фейкові новини про підроблені бюлетені і голосування мертвих людей під час президентських виборів у США в дві тисячі двадцятому році. Тепер такі вкиди ще й можна підтвердити згенерованими нейромережами фото і відео. Якщо ж ви думаєте, що усі ці зображення низької якості ні на що не впливають, то ви помиляєтесь. Неймовірно, але факт. Без доказів Трамп уже переконав своїх прихильників очікувати фальсифікацій на виборах цього року, закликаючи їх втрутитися, щоб уберегти демократичне голосування. Це неабияк турбує аналітиків, адже своїми діями Трамп готує підґрунтя до можливого насильства з боку різних таборів виборців. А от кандидат у президенти Словаччини Міхал Шимечка у дві тисячі двадцять третьому році на собі відчув, як штучний інтелект руйнує його політичну кар'єру. За два дні до виборів у Словаччині соціальними мережами завірусилося аудіо, на якому Шимечка нібито планує купити голоси та сфальсифікувати результати виборів. Запис був фейковим, однак ним поділилися тисячі виборців. Навіть поліція Словаччини змушена була втрутитися, щоб попередити людей бути обережними в інтернеті. Але Шимечка програв своєму проросійському супернику Роберту Фіцо. Зловмисники ще й досі залишаються невідомими, і точний вплив на імідж Шимечки оцінити неможливо. Але цей епізод віщував початок нового типу політичної боротьби у всьому світі за допомогою штучного інтелекту.
Оскільки бар'єри у соціальних мережах зникають, а діпфейки з використанням штучного інтелекту стають мейнстримом, експерти попереджають, що це вплине на вибори у США цього року. Те, що колись було трудомістким і дорогим, зараз є дешевим і легкодоступним. Штучний інтелект фактично демократизував створення дезінформації. Будь-хто має доступ до чат-ботів і нейромереж та за лічені хвилини може згенерувати десятки дуже переконливих фейкових новин. У відповідь Google, Meta, TikTok та X запровадили правила, що забороняють скоординовані операції таємного впливу з поширення дезінформації в соцмережах. Звучить потужно, проте малодієво. Урядовці США також різко стрепенулися і взялися за регулювання технологій штучного інтелекту на рівні законодавства. Однак дослідник машинного навчання Ніколас Мюллер каже, що ці технології вже нікуди не дінуться, вони будуть лише покращуватися, а довіряти інформації в мережі буде все складніше. Нам, людям, просто доведеться жити з цим та змінювати парадигми в наших головах. Іншими словами, більш відповідально ставитися до споживання інформації в інтернеті.